Відтепер мешканцям району не потрібно їздити на обстеження до обласного центру. Нове ендоскопічно-діагностичне обладнання в лор-відділенні уже використовують для лікування хворих в Коломийській центральній районній лікарні.
Коломийська лікарня третя в області серед державних медичних установ придбала ендоскопічно-діагностичне обладнання для лор-відділення. Раніше таке устаткування було тільки в Івано-Франківську та Калуші. Відтепер отоларингологи зможуть більш точно діагностувати, а потім і оперувати хворих. Такі втручання пацієнти переносять значно легше. Процеси загоєння та повернення до нормального життя проходять швидше, ніж при традиційних радикальних втручаннях, розповідає завідуючий лор-відділення Роман Оріщак.
Відеоендоскопія носа та приносових пазух дозволяє використовувати нам це обладнання в двох головних напрямках. Це діагностика захворювань порожнини носа, приносових пазух, носоглотки, усть слухових труб у дорослих і в дітей. Обрати правильний шлях лікування, або це консервативне лікування, або вже хірургічне лікування. Оперативні втручання проводяться з мінімальною втратою, вони легко переносяться пацієнтами. Період реабілітації, виздоровлення після таких оперативних втручань мінімальний.
Любомир Синиця працює в лікарні з 1977 року. Придбаному обладнанню щиро радіє. Його випробував особисто. Завдяки новому ендоскопу вже дві операції було проведено успішно. Також користування апаратом дає змогу поставити більш точний діагноз. Не менш важливо те, що прилад можна використовувати не тільки в операційній, але й переносити його до хворих в палату. Вважає, що бюджетні кошти, які були витрачені на придбання нового обладнання, розумна інвестиція в здоров'я людей.
Дуже приємно, що зараз все-таки, незважаючи на ту скруту, яка є в державі, все-таки дають нам якісь трохи кошти і от придбали новий ендоскоп. Він є сучасний гарний апарат. Будемо надіятися, що це допоможе в лікуванні хворих.
Ще кілька місяців тому, щоб пройти ендоскопічно-діагностичне обстеження, мешканці району змушені були кілька днів чекати у черзі та їздити до Івано-Франківська. Тепер за допомогою нового устаткування медики ставитимуть діагнози швидше та лікуватимуть якісніше.